Вітаю всіх. І так, зустріч Путіна і Зеленського буде до кінця серпня. Зустріч Путіна і Зеленського буде до кінця серпня. Дивимось. Ні. Це відповідь ні. Удвох їх не буде. Випадає третій Трамп. Відразу король пентаклів. Удвох вони не будуть зустрічатись. Дуже багато хитрощів, маніпуляцій. Ось він. Дежавю, він якось не хоче вдвох. Верховна жриця. Дуже багато таємниць в цьому питанні. Так, Зеленський хоче особистої зустрічі Путіном удвох. Тет-а-тет. Ні. Путін хоче особистої зустрічі з Зеленським тет-а-тет. Прикол так. Не хоче Зеленський цієї зустрічі. Тому що перемоги нема. Війна. Дивіться. Україна рухається, вибачайте, не в переможному стані. А Путін хоче цієї зустрічі. Справедливість, якусь юридичну силу отримати. Визнати щось, так. О. Зеленський боїться цієї зустрічі. Я не бачу, що вона буде. Розумієте? Удвох, удвох. Мені випадає, що вона буде удвох. Це відповідь ні, але це рух в цьому питанні, активний рух. Мені не випадає тет-а-тет зустріч. Так, добре. Путін та Зеленський будуть зустрічатись особисто в присутності когось, делегацій своїх. Ось. Зрозуміли? Не буде тет-а-тет, там буде команда з однієї сторони, з іншої сторони. Тільки команда. Обмежена досить команда буде, обмежене коло. Ох, скільки хитрощів та маніпуляцій. Добре, питаю ще питання сюди. Така зустріч буде до кінця серпня. Путін, Зеленський і представники з кожної сторони. Опана, король кубків. Так, і це сигніфікатор Зеленського. Ось на що ми дивимось. Це важке питання. Розбираю максимально, як можу. Я і політика важка тема. Тобто, там, о, місяць, на дні колоди. Це дуже таке запутане питання, і воно вимагає розгляду. Не буде тет-а-тет, буде в присутності ще інших людей. Тільки вдвох вони зустрічатись не будуть. А мені йде їх зустріч, як груповуха з однієї сторони і з іншої. Ось.